Продовжуємо наші розмовні студії. Коли я говорю, то дуже часто думаю про те, що є багато гарних українських слів, які ми інколи забуваємо і витісняємо мимовільно з вжитку. Наприклад, чудернацький на позначення дивний, або хутко на позначення швидко, або здибанка на позначення зустріч. І от, виявляється, в Ізраїлі українці не забули слово здибанка, і там є відповідні українські здибанки в Ізраїлі. Це проект, який вже 4 роки існує, і зараз з нами на зв'язку Уляна Дрючкова, співзасновниця цього проєкту. Уляна, вітаю!
Доброго дня.
То хто з ким здибається в Ізраїлі на українських здибанках?
Власне, так, цей проект зародився 4 роки тому. Ми починали з українських читань, але дуже швидко зрозуміли, що нам цього мало, і ми, власне, хочемо здибатися всі разом. Спочатку це, звісно, були українські здибанки в Ізраїлі. В основному на них приходило люди, які давно чи недавно приїхали в Ізраїль і хотіли чогось українського, зокрема саме української мови, української спільноти, спілкуватися, вивчати традиції і так далі. Але от з початком повномасштабного вторгнення цей формат набрав трохи іншого такого вже забарвлення, бо це ще і в першу чергу, напевно, уже допомога Збройним силам України. В нас є дві бригади, які ми постійно супроводжуємо, так, намагаємося закривати їхні поточні проблеми. І кожна наша здибанка – це ще і збір на ЗСУ, і, власне, як відбувалося вчора. Але що важливо сказати, що зараз формат українських здибанок – це не тільки українці здибаються з українцями, але й багато ізраїльтян, які взагалі не знають української, для яких взагалі ця традиції, українська культура – це щось нове, незрозуміле. І от вчорашня наша здибанка, вона була на відкритому просторі, і, власне, це було дуже хорошим таким приводом для того, щоб ізраїльтяни, які просто прогулювалися в парку, вони приєднувалися, підходили, питали, деякі з них донатили на ЗСУ, що для нас було теж дуже радісно, що люди пам'ятають, а хто не пам'ятає, що в Україні досі триває війна, ми нагадуємо, ми про це розповідаємо і поширюємо тим самим чином інформацію і про війну, і про українські традиції, бо ми вважаємо, що це наша, ми самі собі таку місію придумали, що ми хочемо відроджувати і поширювати українські традиції в Ізраїлі, в світі, і нам це важливо говорити і показувати, що Україна така.
Ну, я бачу, Уляно, з того відео, яке ми транслювали, щойно там нормально так здибається багато вас у парку. Я нагадаю глядачам, що у нас є QR-код і номер картки. Якщо ви теж готові долучитися до оцих зборів, які українські здибанки в Ізраїлі мають для двох українських бригад, то ви можете теж це зробити Через екран. А хотів поцікавитися, оскільки це на відкритому повітрі, в парку, ви так гарно танцюєте і багато різних людей ходять, дуже багато репатріантів із Росії є в Ізраїлі. Чи не було таких закидів якихось зі сторони шовіністично налаштованих людей на здибанки?
Дивіться, направду цього разу взагалі немає. І я мушу сказати, що росіяни, ті, які зараз виїжджають і продовжують, бо Ізраїль в цьому сенсі відкритий для людей із Росії. Ми на початку нашого проекту, коли ми тільки починали здибатися, читати українські книги і робити українські події тут в Ізраїлі, ми стикалися з цим. Дуже часто, я маю на увазі до ще повномасштабного вторгнення, ми чули, що це за язик, що це за культура, що це за вас українці. Ну, власне, ці всі наративи навіть не хочеться повторювати. Зараз можу сказати, що вони тихіше води, нижче трави, тому що ми їх не бачимо. Так, вони в соцмережах, під нашими відео, нашими анонсами можуть приходити щось говорити, але на події вони до нас не приходять. Інколи до нас приходять росіяни, які або давно приїхали, або тікали від війни, назвемо це так, але які цілком розділяють і поділяють проукраїнську позицію. Для них це важливо, вони теж донатять на ЗСУ, такі є. А от, власне, тих, які би були агресивно налаштовані, їх ми зараз не бачимо на наших подіях, і, напевно, це дуже добре. Зате ми бачимо ізраїльтян, і тут я мушу сказати, що ізраїльтяни зараз дуже по-різному реагують, бо, власне, в Ізраїлі триває вже 10-й місяць війна, і це дуже чутливі уже питання, і нам важливо знаходити постійно оцей спільний контекст, так? Цахал тут, ЗСУ в Україні, захищають незалежність Цахал тут, ЗСУ в Україні, тобто люди гинуть і там, і тут, ракети летять і там, і тут. Тобто нам важливо оці контексти знаходити, тому що політики ми бачимо от на політичному рівні, на жаль, ми ще бачимо достатню розірваність, так, позицій двох країн, але в самому суспільстві.
Угу. Так, Уляно, я так зрозумів, що минула здибанка була вчора, а наступну коли плануєте, якщо можна коротко?
Наступну здибанку ми зараз думаємо, ми трішки видихаємо, ми хочемо закрити всі наші збори. Я про збір хочу трішки важливіше сказати. Так, ми постійно збираємо.
У нас просто дуже мало часу, буквально 30 секунд.
І ми постійно збираємо на 67-му, 47-му. Цей збір – це на автівки, це вже наші не перші збори на автівки. Нам дуже важливо їх закрити, допомогти тим, хто зараз на передовій. Тому, власне, і на них вчора збираємо, сьогодні дозакриваємо. І я дуже сподіваюся, що захисники отримають все вчасно і все, що їм потрібно.
Ми теж, до речі, долучалися сьогодні з глядачами до збору 47-й, так що будемо сподіватися, і разом буде більше. Дякую, Уляно. Уляна Дрючкова, співорганізаторка проекту «Українські Здибанки в Ізраїлі», була з нами на зв'язку з Ізраїлю.